Так, сниму зараз. Всім привіт. Отак работаем пока. Як ви бачите, оця була куча з шести ямок під стовпчики. Я вже показував, ті стовпчики вже навіть встигли і застаріти, застигнути. Ці перші базові два. Перші і другі передні два вже залиті. Тому що я казав, що вони будуть углові стовпчики будуть несучі. І залишаться оці центрові опорні будуть. Ці 2,5 товщина металу, 2,5, 3 на 6. А ці так само 3 на 6, але товщина металу 3. Тут будуть два стовпчика, які будуть тримати. Це поки що як опалубка, яка утримує діагональ і відстань між поперековими і продовж, щоб було відстань трималась, та, яку я встановив. І отак я фіксую за допомогою цих от дошок.
Так що поки що так. Потім ці дошки знімаються і вже буде готуватись повністю рама, верхня рама, балки вже кінцево будуть десь от так, як і оці от дві, такої товщини подвійної, 7, 7,5 сантиметрів буде. Цю кучу, звісно, розкидаю, розтягну по подвір'ю. Отут тільки-тільки залив, застиває. Я вже казав, це буде такий господарський навіс під дрова, під різний там такий непотріб, але що жалко викинути, десь пригодиться, будемо складувати тут. Ну і це зараз вивожу. Поїдемо, покатаємося трошки з вами зараз, друзі. О, так. Знімаємо з ручника. Опа. І вперед. Опа. Вперед погнали. У нас тут трошки підсаджується земля, то ми підсипаємо тут. Ось там воно видно, я вже дві тачки вивіз. Зараз хочу ще цю, як мінімум. Може, ще трошки півтачки вивезу. Ось таким чином я роблю. Бо тут така, наче така виїмка, ямка виходить у нас. І отут трошки зараз треба буде засипати. Опа. Так. Ось тут я планую зараз ще трохи засипати. І отак виглядає вже більш-менш тут так норм виглядає. Так. Я вже не буду монтувати. Вже одним суцільним відео зараз все засніму. Опа. Опа. Одним суцільним відео постараюсь. Оп. О. І трошки розрівнюємо.
О. І буде більш-менш рівнесенький майданчик тут такий. Во. Так як я і планував. Все, може ще півтачечки нашкребемо там. О, отак получилося таке. Бо тут була виїмка така впадина. Я її засипав, 3 повних майже тачки. Ще там пів тачки вийде, може навіть трошки більше, ніж пів тачки. Завезу і ще отут трошки спланую. Це зараз трошки виріжу цю траву. І буде все так, як треба. Все, їдемо. Зробимо ще одну ходку. О, така у нас тут по сусідству кукурудза гарненька. Вже скоро будуть формуватися початки, кияшки. Будемо смакувати. А можливо, це кормова. Хто зна. Трошки викосив вчора. Так, тут біля подвір'я викосив. Вон такі перенесли з городу сюди гребенці оці червоні. Повисаджували, хай тут ростуть. О, заїжджаємо. Ще може трошки земельки нашкрябаю зараз. От. Була кучка і нема кучки майже. Трошки залишилось зараз.
Получилась майже тачка, но це я вже залишу трошки, спланую тут. А це завеземо ще, розрівняємо і вже там буде більш-менш картина. Все тут більш-менш рівно, я вирішив більш сюди ще досипати. От тут була така теж трошки впадинка, я її засипав. О, а далі більш-менш уже рівно. І там спланував все. Зараз ще підрівняю трошки. І заїжджаємо в подвір'я і зайдемо, заглянемо на наш город. Все, поїхали. Опа. Шовковиця падає. Опа. О. Вирішив розпочати з нашої грушки. Гарнюні нашої. Так як в цьому році неочікувано абрикоси вимерзли, вишні вимерзли, а от грушка начіплялась трошки. І можна трошки навіть Похвалитися. Самого себе і грушку похвалити. Є трошки, бачите? Ця сторона сонячна начіпляла. Нагадую, хто недавно дивиться мій канал, це ноябрьський, я називаю так, як він називається сорт. Молдавський ноябрьський бере різновид. Бере молдавський ноябрьський. Ну, ми його до ноября, точніше до листопада збираємо. Десь в кінці жовтня, максимум, якщо прохолодна осінь, то тримається і до початку листопада. Отакий от грушка така, такий сорт. Далі підемо вниз, подивимося, що у нас тут кукурудза. Тоже вже цвітки повикидувала свої. І будуть скоро формуватися початки. Уже натякає ось. Ось бачите, оце вже формується початок. Забув сказати, у нас сьогодні 10 липня, 10 липня 23 року. Ось формується початок. Ну і це така картопелька у нас. О, картопелька така. І отам картопелька, то гарбузики. Підемо, глянемо до гарбузиків. Каже, мама, уже є маленькі десь формуються. Так, он я вже бачив. Вон там гарбузик маленький. Так. Ось тут гарбузик маленький. О, вже формується. Вон там видно гарбузик маленький. О. І он дивлюсь, там є один. Там далі. Так, о, і тут ось зверху <laughs> розлігся смугастий, тигровий.
О, бурячочки тут пішли так трохи. А то ж налякали, наче зовсім не хотіли сходити. Тут ми викопали вже часник і там на тих двох грядках часник повикопували. Тут кріп. Засадили кріп, тут ось морковка сходить. Морква сходить. Цибулю вже добираємо, ще зелена залишилась. Цю повисмикуємо, це на зиму була цибуля. Так. Полуницю будемо пересаджувати, будемо міняти її місце дислокації. А тут на місці часника викопали часник, посадили кабачки, і вон вже пролазять. 4 дня пройшло, на п'яте вилазять. О, а це та, що весною цибуля була. Це наш томатний рай. О, такий у нас тут томатний гурковий затишок. Зробив такі навіси, почіпляв. З чого було. З чого було, з того й зробив. Ось такі. Ой, вже видно. Потрошку починають вже стигнути томати наші. Отсюда теж плануємо цю полуницю забирати повністю всю. І отут у нас буде, викопається цибуля вся. І оце буде у нас отак 2-3 грядки, це все буде полуниця. О. А там зверху у нас теж томатна грядка невеличка. Салат. Такий пухнастий салат. Баклажани не хочуть щось порадувати гарненько. Ну, зато виноград я вже показував. Виноград у нас зав'язався, накидало трошки. Ось так. Тут є трошки, дякую природі. Накидало маненько виноградику. Це Лідія. Лідія. А оце я не раз запитував, забув, мені від батька залишилось цей сорт. Я не знаю, що це за сорт. Може, хто з вас знає. От він вже достигає отак от. Він ще крупніше буде набагато. Отакий сорт. Я не знаю, як він зветься, цей сорт.
Було би непогано, щоб хтось з вас підказав, наші шановні читачі, підписники. Ось це такі у нас справи. Тут трошки перцю у нас. Роза вже, троянда, вибачаюсь, відцвіла. Тут ще трошки огірочків. Вже починають з'являтися перші манюсінькі. Але саме перші, їх вже дуже мало і вони ще дуже манюсінькі. Тут все, що, щоб не гуляла земелька, ми все задіємо і засаджуємо. Фундук наш, фундук. Що каже наш фундук? Зараз подивимося. Тягнеться до сонечка, вже скоро буде зазрівати. Фундук. Мало, але такий чималенький фундук. Але мало в цьому році зав'язалось його. Та йому вже й під 15 років вже вважається, що фундук 15 років, а потім він уже починає старіти. Можливо, я помиляюсь, хто знатоки праці і хто займається фундуком, можуть мене поправити. Але от я бачу, він уже потрошку стає таким уже мільчає і мало його зав'язується ось. Але ж трошки є. От такі у нас справи. Так що, друзі, пишіть, цікаво, як у вас справи на городі, в саду. Червоніють яблука потрошку. Ось так. Маленька яблунька. Це червоненька буде. А це медова, жовта, жовто-білосніжна така яблуня. Ще пізніше трошки вона буде. О, такі справи у нас. Цікаво, які у вас врожаї, що більше вродило, що менше, цікаво. Ну і завершу я, мабуть, тут. Капусточка. Капуста і вище там кабачки. Заглянемо, чи вони є взагалі, ті кабачки. Щось вони не хочуть зав'язуватися, запилятися. Так, тут поки не бачу нічого.
Тут не бачу. Хочу хоча б одного показати. О! Одного знайшов. Є. Кабачки трохи є. Але ж це трохи 1, 2, 3. Не більше. Можливо, ще не час. Але ж отаке от у нас. Трохи розібрати цей гармидер треба. Ну і такі справи, друзі. Поправити. О, запас води. Тут також трошки яблучка є. Бачите, аж гілка аж сюди. Аж звисає переді мною прямо. Легко буде збирати, але ж це нагрузка і знизу поратися незручно буде. Ця вже гілка в сторону пішла, та вона трошки і хворіє там далі, вон вище. Можливо, на наступний сезон прибирати, бо це і так уже старенькі, ці дві яблуньки. Це саме перші два деревця у нас на дачі. Саме давні старожили. Їм майже по 35 років вже. Да, не майже, а точно. З 88-го року. Так. 88-й рік. Рівно 35 років цим яблунькам. І ще ж, мабуть, вони і саджалися двох-трьохрічні. Да, 100% їм по 35 уже є. Ось. Ну, з чого починав, на тому і завершую. Пишіть, друзі, це наша тачка. Все. І навіс в процесі будівництва. Ще дуже багато, ще тільки углові 4 стовпчика забетонував, потім опорні центральні 2 стовпчика бетоную, і потім уже буду формувати балочне, рамково балочне перекриття. І далі обрешітка, і зверху шифер. Звичайний шифер. Ось у нас він по всьому дворі розкиданий. Тут декілька листів, ось бачите. Тут декілька листів. Там в хаті є трошки. Ну і так далі.
Навіть тут гребінець цей. О. Ось тут у нас шиферу ще багато. В хаті там листів, листів, листів. Я виберу найкращий, заодно ми тут звільнимо це приміщення, яке буде ще будуватися, добудовуватися. Тут роботи не почати край ще. Поки в нас тут все в одному. І склад сільгосп інвентаря, і мотоблок, і все тут у нас все в хаті поки що. Вот. Так що на такій приємній ноті і картинці прощаюся, пишіть. Пишіть якомога більше про ваші врожаї, про ваші успіхи. Діліться секретами, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь на канал Мастер-клас на дачі. До зустрічі!